Хочемо представити вашій увазі алюмінієвий кунг LuxCap нашого виробництва, зроблені модельні спеціально для всіх майже сучасних пікапів. Крім того, ми можемо зробити кунг під замовлення під конкретний автомобіль, якщо ви нам його надасте. А тепер давайте я вам розкажу більш детально про ці кунги. Як я й казав, кунги досить міцні, набагато міцніші, ніж пластикові кунги. Відповідно, в лісі, в тому, що ви будете їхати десь якісь гілки, щось таке, з цим проблем не буде. Крім того, наверх, в принципі, навіть можна встановлювати спеціальні палатки, для цього є направляючі, можна робити різні додаткові кріплення. Можна додатково замість металевих вікон скомплектувати ці кунги вікнами зі склом. Крім того, є бокси, які збоку можна використовувати як для якогось багажа, так і, наприклад, для польової кухні. Всередині кунги можуть бути укомплектовані додатковим світлом, що досить зручно для того, щоб бачити, що саме завантажено в ваш кунг ввечері. Тому, якщо у вас є потреба в міцному надійному кунгу, LuxCap – це саме ваш вибір. Чекаємо ваших замовлень.